Казка "Страшний звір". Ходили якось діти по лісі, гриби збирали. Раптом бачать нора, а в норі чиїсь очі горять. Страшно. Злякалися діти, покидали свої кошики та мерщій тікати з лісу. Біжать вони, а назустріч їм лісник.
Що таке? Що трапилося?
Питає їх лісник. Ох, дядю, там в норі такий страшний звір. Він нас з'їсти хотів,
Дивно.
каже лісник.
Звідки у моєму лісі страшному звіру взятися? Піду-но подивлюся.
Прийшли вони до нори. Дивиться лісник, а й справді у глибині якийсь звір сидить, голодними очима зиркає. Схопив лісник рушницю,
Ану,
каже.
хто там є? Лапи вгору та виходь.
І вийшло з нори маленьке кошенятко.